Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 3 лютого, і поговоримо про останні заяви президента України стосовно американської допомоги і, власне, реакцію окремих представників вже нової адміністрації Трампа на ці заяви, які можуть мати такі достатньо серйозні наслідки для нашої країни. Отже, що відбулося? Президент нещодавно в інтерв'ю знову закордонному медіа Associated Press, президент за традицією, на жаль, не дає поки якісь великі інтерв'ю, власне, українським медіа, сказав про те, що Україна ніколи не отримувала від Сполучених Штатів допомогу на суму 177 або 200 мільярдів доларів, як про це писали деякі видання і, в принципі, як говорили представники, в тому числі вже нової республіканської адміністрації. Насправді Україна отримала не гроші, а зброю на суму щось в порядка 70 мільярдів. Потім президент ще сказав про 75 мільярдів чи 76 мільярдів. Ну, сама по собі показова історія. Глава держави якби назвав кілька цифр, і різниця між цифрами, ну, вона є достатньо суттєвою. Але тим не менше, беремо там, наприклад, 76 мільярдів доларів, які Україна отримала від США, не грошима, ще раз повторюся, зброєю, ну, різноманітною підтримкою у вигляді навчання українських військових, надання там іншої якоїсь допомоги. І от це та реальність, яку ми маємо на сьогодні. Ну, здавалось би, там згадав і згадав, нічого такого. Тим більше не перший раз, власне, президент України говорить про такі цифри. В інтерв'ю Лексу Фрідману він теж говорив про те, що Україна отримала менше половини від тих коштів, які начебто були виділені на підтримку нашої держави. Ну і, власне, це та реальність, з якою ми всі маємо справу. Але це інтерв'ю, ця заява конкретно, вона отримала продовження. І боюся, що це продовження буде не дуже приємним для України. На нього дуже швидко відреагував Ілон Маск, який, власне, перепостив цю заяву президента України і написав свій коментар. Він дуже показовий, тому я його повністю зацитую. Україна. Що, якщо 58% доларів платників податків США, надісланих Зеленському, навіть не потрапили в Україну? Куди воно поділося? ЦРУ зняло частину? Українські чиновники та генерали поклали свою частку? Великий хлопець отримав свій звичайний шматок? Якщо заява Зеленського правдива, то він отримав лише 75 мільярдів доларів із понад 177 мільярдів доларів, надісланих Вашингтоном. Що буде далі? Чи ми знизуємо плечима, йдемо далі, чи нарешті вимагаємо відповідей і відповідальності? Ну, така собі заява, відверто кажучи, в тому плані, що Тут навіть не стільки він говорить про колишню адміністрацію Байдена, хоча, ну, вона згадується опосередковано, наприклад, там через ЦРУ і так далі, скільки говорить про те, що українські чиновники і генерали могли покласти руку на ці гроші і, власне, їх використати, ну, явно з якимись там корупційними цілями. Тобто, ну, тут слід звернути увагу на те, що Маск, ну, навряд чи тепер це питання забуде, оскільки він відповідає зараз за ефективність, ну, так звану ефективність використання взагалі державних коштів і ефективність системи всього державного управління, яка є в Сполучених Штатах. Для нього це прекрасний привід, щоб ну, ще порізати різні, скажімо так, видатки, які є в Сполучених Штатах, ще більше вплинути на обмеження зовнішньої допомоги. Я нагадаю, що він, наприклад, виступає категорично за припинення будь-якої допомоги за програмами USAID, про що ми окремо говорили в відео на каналі. І, власне, це для нього привід звинуватити в корупції попередню адміністрацію, ну і показати, що вона вкрай неефективно використовувала кошти платників податків, в тому числі допомагаючи Україні. Ну і також навряд чи це вплине позитивно на імідж нашої держави з точки зору того, як ці кошти використовувалися, ким і куди вони, власне, направлялися. Чому заява президента, ну, вона призвела до таких наслідків? Тому що мені здається, що коли говорять про певні розбіжності в цифрах, які фігурують в тому числі в публічній площині, треба давати якісь пояснення. Якби президент сказав, що ми отримали 75 мільярдів, ми готові за кожен цент цих мільярдів відповідати, я думаю, що вона не викликала би такої реакції зі сторони Маска. Він би, скоріш за все, про неї згадав, але не згадував би тоді українських чиновників і генералів. Але оскільки президент не надав додаткових пояснень, воно дійсно виглядало трохи так, що які питання до нас, шукайте гроші в якомусь іншому місці, а це вже породжує певні сумніви, власне, в тому, чи все було там чисто. Я думаю, що за великим та рахунком ця історія, ну, принаймні з практичної точки зору, вона закінчиться для тих же Сполучених Штатів нічим, ну, з точки зору взаємовідносин між демократами і республіканцями. Просто якщо почнуть реально перевірку, що ще не факт, але тим не менше це можливо, скоріш за все з'ясують, що значна частина цих коштів були витрачені в якості якихось там операційних грошей, тобто які йшли там на логістику, на організацію всіх цих поставок. Значна частина просто осіла на рахунках, власне, американських компаній, які надавали ті чи інші послуги. І зрозуміло, що Україна їх в живому вигляді отримати не могла. Якщо запустять якийсь додатковий аудит щодо конкретно тієї допомоги, яку отримала Україна, тут теж не повинно бути великих проблем, тому що заради справедливості за весь період повномасштабної війни жодних великих скандалів стосовно саме західної допомоги і якихось корупційних оборудок довкола неї, принаймні зі сторони України, не було. При тому, що тут працювали постійно аудитори, які все це перевіряли і, ну, намагалися скласти більш-менш таку адекватну картинку всього того, що відбувається. В нас було дуже багато скандалів з грошима, власне, нашими, українськими, які йшли там через Міноборони. Тут питання про корупцію, ну, воно є дуже актуальним і, на жаль, влада це питання жодним чином до сьогоднішнього дня не вирішила. Але я боюся, що така заява, ну, здавалось би, просто в інтерв'ю, якесь там 2-3 речення, яке згадав президент, буде все ж таки мати для України не дуже позитивні наслідки. Чому? Тому що, ну, по-перше, більш прискіпливо республіканці тепер будуть дивитися на всю ту допомогу, яку ми отримували раніше, це раз. А по-друге, ну, виникає питання взагалі, навіщо було таку заяву робити. Ну, перше, що приходить на думку, спадає на думку, це те, що президент таким чином хотів, ну, як би, знаєте, зробити приємно в політичному плані Трампу, перекинувши м'яч на його поле і показавши, що, от бачите, ваш попередник, він був неефективним, він, можливо, мав відношення до якихось там корупційних дій, і, відповідно, ми від нього тільки страждали. А от ви тепер зможете всі питання вирішити, бо президент там в інтерв'ю наговорив дуже багато компліментів Трампу і про те, що Україна найближче до миру знаходиться за весь період повномасштабної війни і так далі. Тобто це така спроба, ну, знаєте, політично полестити, показати, що ми з вами будемо зовсім по-іншому працювати, ви кращий президент, і взагалі, ну, ми на вас покладаємо великі надії. Але тут є один нюанс. Як мінімум, частина республіканців, вони ж не перший раз такі заяви з боку Зеленського чують, вони насправді їх не дуже позитивно сприймають з однієї простої причини. Тому що якщо ви так легко відмовляєтеся, ну, яка їх логіка? Якщо ви так легко відмовляєтеся від підтримки, яку вам надавав Байден, і, власне, яку вам надавали демократи, то де гарантія, що через 2 там, чи 4 роки, чому 2? Тому що в них же ж є посередині ще вибори, власне, до Конгресу і Сенату, і може помінятися ситуація, демократи знову візьмуть більшість. І, як правило, так відбувається, коли президент там республіканець, то більшість тоді за демократами. Якщо демократ, більшість за республіканцями. Так от, де гарантія, що ви потім точно так же не поступите, ну, мається на увазі Україна, українська влада, не поступить по відношенню до Трампа і його адміністрації? Тобто, от, знаєте, такі хитання і намагання перекинути там відповідальність виключно на там якихось попередників, воно в очах, ну, таких, знаєте, професійних політиків, людей, які все життя в політиці перебувають і мають якісь певні принципи і стандарти, воно виглядає не дуже добре. І нам насправді це треба на майбутнє враховувати, тому що з адміністрацією Трампа нам прийдеться спілкуватися, нам прийдеться спілкуватися дуже довго і, будемо сподіватися, плідно. І, відповідно, слід розуміти, що там є достатньо багато людей, які дуже скептично або навіть негативно ставляться до України. Це факт, і ми про цей факт знали ще під час виборчої кампанії. І підкидати таким людям, власне, ну, якісь, знаєте, там приводи для додаткових перевірок, додаткових звинувачень або додаткового скепсису по відношенню, власне, до України, ну, це точно неправильна позиція.
І краще цього не робити. Ну а історію з цими грошима треба вирішити. Мабуть, треба буде знову до неї повернутися, вийти президенту і сказати про те, що може його не так зрозуміли, або Україна готова надати вичерпні матеріали з приводу кожного цента американської допомоги, який використовувався після того, як вона була попередньою адміністрацією передана нашій країні. Ну, дивіться, наостанок я хочу сказати ще одну дуже важливу річ. Ми ще почекаємо день-два, може з'явиться окремий виступ президента, але щось він трошки затягнувся. Це вся ця історія довкола ТЦК, довкола цих жахливих ситуацій і про загибель наших військовослужбовців, і, власне, про підриви, і про ту хвилю, яка котиться зараз соціальними мережами. Зрозуміло, що вона значною мірою спровокована і ініційована Російською Федерацією, і вони максимально намагаються такі меседжі вкидати там в публічний простір, але це не знімає частини відповідальності, власне, з нашої влади і конкретно від Верховного Головнокомандувача. Ми мали вже заяву Сирського, ми мали прекрасну заяву, я вважаю, Драпатого, який дуже чітко все розклав по полицях. Ми мали реакцію величезної кількості лідерів громадської думки, які є в Україні, які однозначно підтримують військових, і тут немає жодних сумнівів, що так треба робити і надалі, і робити це в максимально можливий, скажімо, спосіб. І точно таку ж позицію, власне, займають, я думаю, всі, трезвомислячі люди, які є в Україні на сьогоднішній день. Але без реакції Верховного Головнокомандувача ця історія, вона не отримує правильного вирішення. Тому що, в принципі, значною мірою ті проблеми об'єктивні, які ми маємо зараз, вони якраз спровоковані провальною інформаційною політикою, провальною мобілізаційною політикою і небажанням президента України значною мірою брати на себе відповідальність за ті чи інші події в даній конкретній сфері. А я нагадаю, що згідно нашого законодавства, саме Верховний Головнокомандувач несе ключову відповідальність за мобілізацію. Він видає відповідні приписи і розпорядження, і він повинен брати на себе цей тягар, коли виникають в тому числі якісь кризові ситуації. Ну, вже майже 2 дні пройшло, реакції поки не було, хоча, мені здається, вона повинна була з'явитися в той же вечір, коли це відбулося, і вона повинна була бути максимально жорсткою. Можливо, слід було визнати певні помилки, які попередньо були допущені, але показати, що так далі робити не можна, і, власне, покарання там з боку держави за такі дії, воно буде максимальним. Але, на жаль, ми спостерігаємо приблизно те, що ми спостерігаємо з кінця 2022 року, коли Верховний Головнокомандувач намагається перекласти цю відповідальність на інших. Тоді мова йшла про мобілізацію як таку, зараз мова йде про наслідки цієї мобілізації. Але я ще раз повторюся, я не буду поки багато це коментувати, все ж таки сподіваємося, що така реакція з'явиться, вона буде достойною, і ми тоді зможемо її обговорити, прокоментувати, ну і подивитися, що, власне, з цими всіми процесами буде далі. А доки, до речі, Влада роздумує, і президент роздумує, чи виступати, чи не виступати, чи щось змінювати, чи не змінювати. Люди, які цими питаннями опікуються з громадського сектора, вже напрацювали свої пропозиції. На днях повинна відбутися їхня презентація. Подивимося, що там буде цікавого, обов'язково це обговоримо. Ну і подивимося, як на це, власне, відреагує влада. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!